Понад 10 делегацій з України та із-за кордону відвідали Коломийську громаду. Зробили це в межах відзначення Дня міста Коломиї. Щоправда, візити мають не лише культурну мету, а й налагодження співпраці та партнерських відносин. Протягом кількох днів столиця Покуття та інші міста підписали кілька меморандумів.
Коломия має вже чимало міст-побратимів як в Україні, так і за кордоном. Цього року у межах відзначення Дня міста до столиці Покуття знову приїхали гості. І наша громада підписала меморандуми про співпрацю з кількома із них.
Ми почали наші зустрічі говорити про ветеранську політику, про розвиток освіти, інвестиційну. Ми показали, що ми робимо, почули і побачили, що робиться в інших містах. Також ми вже підписали договір про партнерство з містом Чорноморськ. Був міський голова 5-го вівторок ми підписали. І сьогодні ми хочемо запропонувати підписати такі договори про партнерство з містом Ніжин, місто Кременчук, Миколаївка, голова військової адміністрації. Ми підпишемо новий договір по програмі «Пліч-опліч» Аліна Орлова, виконуюча обов'язки Воскресенської сільської ради.
Дуже приємно бути в гостях Коломиї. Дякуємо за запрошення. Більше того, ми подолали 800 кілометрів не просто так, виступали 35 культурних діячів з нашого міста вчора, сьогодні. І ми щиро раді вітати вашу громаду, ваше місто з вашим головним святом, Днем вашого міста. Я завжди говорю, що Україна міцна саме горизонтальними зв'язками, і дуже приємно, що сьогодні ми маємо можливість, незважаючи на такі дійсно складні часи, ми маємо можливість підтримувати один одного, вивчати досвід один одного і започатковувати нову дружбу, нове партнерство.
Наші громади, Олександр правильно сказав, були тим чинником, який фактично зупинив агресію, який зруйнував плани ворога. І зараз вони продовжують це робити, гуртуючись, об'єднуючись, підтримуючи один одного. Сьогодні ми говоримо про те, що є міста прифронтові, є міста, які знаходяться в центрі України, як ми, є міста, які знаходяться на заході України. Але ми всі об'єднані в єдиному прагненні перемоги, і я думаю, що наші зусилля, вони дадуть результат.
Це громада, яка на сьогоднішній день перебуває на відстані від 2,5 до 12 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І перебуваючи сьогодні в Коломиї, в першу чергу я приїхав сюди, щоб подякувати пану голові, вам, шановні депутати, за те, що в ці складні часи ви підставили плече, протягнули руку дружби І сьогодні в рамках святкування Дня міста мені хотілося побажати всім вам здоров'я, миру, злагоди, подякувати окремо за те, що ви створили більш ніж достойні умови для перебування нашої делегації із 17 дітей в вашій громаді в рамках програми оздоровлення.
Власне, такі меморандуми – це не лише про культурні зв'язки, це й про підтримку у скрутні часи, обмін досвідом і напрацьованих проєктів. А ще у нашій Коломийській ратуші підписали меморандум про співпрацю Ніжин та Кременчук.